І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Сьогодні я буду грати, ну, в Place. М, Зараз вийду з, з нього. Оцей Place. Переводьте самі. Я це не знаю, як це зробити. Ну, щось пов'язано з копанням. Добре. Поїхали. Хтось мені написав коментар, я бачу, що, ну, що хтось, ну, хтось. Ну, мене знову взламав, коли мене не було. І він знову написав граку якомусь, е, що що ра-ра-ра-ра там, ну, ви можете подивитися на, на, на перед, ну, не перед тим, хто мене міг зламати, а мене взламали, коли я їхав на трамваях. Можете подивитися. Велика скриня. Це ж буде легко дуже. Так, тут просто м- так. Е! Тут просто треба рити і все. Так, м, і що я роблю? Просто рию все. Я просто рию все? М, Ну, це дуже легко буде. Чому в мене лопата така погана? Я рию, риємо, риємо ми яму, яму велику, риємо ми яму велику. Так. Я хочу, я то якщо так, ну треба, щоб, щоб мене знову не взламали. То це буде погано. Так, е, що? Так, що, що мені тут робити? Це ще е, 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 е. М. М, І що я зробив? Я щось продав. Так, а це що? М, Так, мені це не, не треба. Так, а це що за egg? О! Монета! А чому я не можу туди війти? Будка якась. Ну, тут не так. Не рий так. Що ти тут робиш? Він, він навіщо, навіщо він риє в моїй ямі? Щось він робить. Друзі, ви бачили? Він щось робив в моїй ямі. Ну, добре, зараз рию, рию глибоку яму, дуже глибоку. Так, ще одного метра немає. Ого. Ну, а, так, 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 так. А коли один метр буде? Голуб. Та що ти робиш? Пішов відсюди, гад. Навіщо він чіпляється до мене?
Це що таке? Що це було? М, Торт зникнув. Да, так. Мені тут треба все дослідити. Так, це. Так, так. Так, опа, торт. Мене треба тут все дослідити. Так, він кудись зникнув. Куди він зникнув, а? А, він тут копає яму. Добре, я буду копати. Так, тут камінь є. Так, що тут треба робити? Так, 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 ще один камінь. Так, так, ще один камінь. Ну, то, ну це дуже легко, якщо тут треба копати. Угу. Друзі, а як я... м, А як я по, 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 ну, роб, ну, роблю плес, м, коли, м, коли та, та же, коли воно написано по-англійському. Просто, про, просто, м, так. Е-е-е. О. Тому що я дивлюсь по картинкам, ну там картинки є. І роблю висновок, що це таке. І ось так от, і ось так я все, все досліджу. Ну, мені це треба десь так, та що. Що так, а це що таке? Що, що це було? Так, каміння тут, каміння, каміння, каміння. О, ой, ой, я щось бачу. О, що це? Що це таке? Друзі, що це таке? Так, мені треба це з'їсти. А воно в мене не одне ще. Я кудись прокопав. Так ні. Бачите, він мені надоїдає. От я йому зараз це зроблю. Блок. Все, я йому зробив блок. Так, так, ну все, в мене інвентар м, заповнився. Відсюди я вийшов. Так, так. Ну, куди я падаю? Ну, ну так. Ще спробуй вилетіти. Де моя нора?
Треба спробувати. Ну куди? Ну як відсюди вилетіти? Ну як це зробити так добре? Да! Та чого ти чіпляєшся до мене? Як відсюди вилетіти? Е, я вилетів відсюди. Хоча це моя яма, ну, добре. Щось продам. Так, е, ну, продав я це і що далі? Я оце прокачаю, що це? Так, мені торт треба з'їсти кусок, кусок торта. Так, все з'їв і буду далі рити яму. Якась вона глибока в мене. Хоча ні, не глибока. Глибока це. Так, дай пройти. Та що? Так, це я кудись потрапив. Так, мені треба тікати відсюди, тому що це недобре. А! Це таке. Ні, я відсюди тікаю. Поскоріше. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Так, я щось добуваю тут. Так, тікаю, я тікаю, я тікаю відсюди. Я, я якусь глибоку яму вирив. Я кудись рию. Так, так, так. А це, а це що? Тут вже камінь починається. Та все, не зможу вийти відсюди. Щось у мене якийсь екран. Якийсь. Та ну що це таке? Я тут згину, мабуть. Я тут нічого не бачу. Так це якось недобре. Ну, ну ще трошки так. Тут якийсь двор. Бачимо якийсь. Ну, так що з, з моїм... О, як яскраво стало. Що з... було з... Так. Що було з моїм персонажем? Мабуть, так, це що? Так, добре. Ви бачили, друзі, це що? Так, а що? А де грок? Він вийшов? Мабуть, ні.
<laughs> Блокс. Все, блокс, я його заблокував. Ще раз. Так, тут каміння багато. Треба не путати, де мій прохід, а де його прохід. Так, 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 так. Я тут рив, рив, рив і тут зупинився. Да хтось вже, то він прокопав вже. Відсюди вихід. Так, тут якась шахта. Так, ну, так, плюс два. Так, е, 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 киш! Це що було таке? Піш, та що це таке? А, ні! Киш! Ламаємо, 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 лам... А, та та киш! Та чого ти тут заспавнився? Киш, киш, киш. Поганий зомбі, поганий зомбі, поганий зомбі. Все, я зламав спавн. Так. Всім е- шоколад, ну, щоб було добре. Е, е, е. А, це може так переміщатися. Так, ну тут нічого цікавого нема. Киш, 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 поганий зомбі. Киш, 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 киш. Друзі, я не знав, що так буде складно. Киш, киш, поганий зомбі. На, на. Та киш, киш, киш. Який ти поганий. Так, яблуко, що поповнити енергію? Та киш! Ну, ну чого ти до мене чіпляєшся? Я ж тебе не чіпляю. Це буде дуже складно. А, ні, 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 ні. Що тут за зомбі? Так, все ці зомбі. Якщо я вмру, це буде погано. Допомагай мені! У мене мало жизни. А! Все. Це як робити? У мене ще енергії мало. Ну, я знаю, як, ну, я знаю, як тут телепортуватися. Так, він зараз ще один прохід почав робити. Так, і тут, так, я ось тут відбував, і тут потрапив сюди. Їмо тортик. І що можу прокачати? <gasps> Однока! Це як? А, в мене лопата змінилась. Так, телепортуємося. Так, і риємо свою яму ось тут.
Ще глибше треба і рити тут. А то якщо я буду рити, то це не добре. Що щось відбудеться. В мене дев'ятнадцять речей. Що це за речі? Треба інвентар очистити. Що, що тут відбувається? Мене, треба в мене інвентар очистити. Так, я зараз тут очищу. Я зомбі продав! Щось в мене покращилось? Покращилось? Мабуть, ні. Оце можу зробити. Я не знаю, що я тут роблю. Це все мій прохід. Так, іду я в свій прохід, так роблю, роблю. Ось так, ось так. О, якесь все біле, біле, якесь все біле, біле. Так. Може, тут якесь іспитання є? А то я його можу пропустити. Та ні, мабуть, це просто білий колір якийсь. Я щось чую. Я щось чую, друзі. Так, так, а чого тут так багато костиків, костів? Я щось чую над головою. Що, щось, чи що це? А! Де це я? Де це я, друзі? Киш! Киш, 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 киш. Я вмію літати, а ви ні. Так, так, що ви тут забули? Та ні. А, в мене мало енергії. Ні, ні, ні. Так, шоколадка, шоколадка. Так, шоколадка. А, в мене мало енергії. А, ні, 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 я зараз умру. Ні, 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 ні. Я все збираю, що можу. Ні, я зараз. Все, ні. Ну, це все таке. Фейкс, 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 фейкс. Ну, чому я програв? Фейкс? Чому ти програв? Ну да, це відбулось. Ну, це було добре, друзі. Всім до побачення. З вами я був Play Andriy. Підпишіться на мене, тому що в мене вже п'ять підписників. Хтось на мене підписався. Що це таке? Друзі, я Я в, р- в російські плейси не граю. Я в це теж не грав. Ну це хтось в мене взламав і хтось почав мене так підставляти. Щоб всі побачили, що, в- що я грав. Ну це не я. Я в це не грав, друзі. Повірте мені. Добре, до побачення.